Нам іноді здається, що соус — це якась суміш чогось рідкого з поєднанням або в блендері, або в чомусь. А я називаю нарізані овочі також соусом. Ну це логічно в моєму випадку, адже тут є поєднання жиру, овочів, тут є поєднання алкоголю, є поєднання приємної текстури, також поєднання рідини, яка розходиться. І я називаю саме цей процес соусом. Зараз експерти французької кухні скажуть: це не то, це неправильно, це не так. Адже це має все бути збите блендером, і тоді це буде соусом. Отак от це буде виглядати. Хуй це все. Робіть, як ви вважаєте за потрібне. І скажіть, що цей їбаний гарячий салат є вашим соусом. Вашим соусом. Ну, моїм так точно. І насправді це також соус. Ну, я не перебільшую. Якщо ви зайдете в китайську або японську кухню і ви скажете: мені лапшу в кисло-солодкому соусі, ви отримаєте саме цей варіант, який готую зараз я.